Усім привіт знову! Ви знову на каналі «Що в коробці». Знову 10 нових посилок, домашня розпаковка. Ось тут вони на столі. Сьогодні знову, <clears throat> ось тут вони на столі. Сьогодні знову вони зовсім маленькі. Ну, прямо тут був мішочок, я з мішка достав. Ну, мініатюрні, отаке, а не великі коробки. Да, буде <laughs> багато трешу. Але, ну, що поділати. А бувають і класні речі. Ну, з минулого випуску ви пам'ятаєте, що було прям дві класні посилки з 10, і це багато що значить. Давайте не тягнути резину, відкривати разом зі мною. Тож, я їх поки що покладу сюди. Що ж, давайте почнемо. Перша посилка на сьогодні буде оце. Зовсім мала, як моя долонька. Тут якийсь складений, не знаю, папір, якийсь гель. Ну, якийсь пакунок такий. Може, шампунь в пакетиках. Подивимося. Щось незначне і невелике. І розпакувати його нелегко, але ми зможемо. Так, тут якась штука. От 100 грам якогось розчинного штуки для пиття. Склад. Бразиль, лимон, оранж. Базилік. Склад. 100 грам продукту. Білки, вуглеводи, сушений базилік, сушений апельсин, лимонна кислота. Українською мовою все написано. Білки, вуглеводи, калорійність. <clears throat> Та-та. Для найкращого ефекту вживати 2 рази на день після їжі. Ага. Що ж тут 2 рази на день? Якщо тут, типа, 200 мл, 100 грам. Типа якась штука. Може, хтось уже куштував, напишіть, що на смак. Варто чи ні, бо я буду шукати, скільки воно коштує, хоча, думаю, гривень 150. Ну, але дізнати, що це таке, все одно цікаво. Ці новітні пізнання і відкриття. Йдемо далі. Давайте відкриємо щось пласке, схоже на якийсь динамік схоже. Ну, на тарілку, звичайно, але на тарілку не дуже. На якийсь такий. Не знаю. Давайте подивимося, що це таке. Ну да, більше схоже на динамік. Так, дістали з пакета. Ні, це таки тарілка. Якась. Или подставка прям. Ого! Дивіться, яка краса. Не знаю, що це за хрень. І на що вона, але вона формована. Ну, тут намальовані якісь овочі і фрукти. Вона Металева. Може, кому треба, і в когось є підставка. Ну, якась така вінтажна штука. Не знаю. Давайте дивитися далі. Так, ось таке. Ну, тут теж ми не можемо зрозуміти, що, поки не відкриємо. Так. Що вони всі такі подерті? Хто туди заглядає? Ей, Укрпошта, слідкуйте за своїми працівниками. Що це таке? Хто це? Миші поїли? Так, що в нас тут? Якийсь одяг. Або щось таке одежа. Опа, що це, що це, що це, що це, що? Господі. Це якась футболка, коротше. Ну, оце так на шию, а оце так на груди. Жіноче щось спортивне. Я не знаю навіть, що це, не боді, це не схоже. Ну так, ну поняли, да, як? <laughs> Добре, що поняли. Найс. Ну що, ну гарно, для якоїсь спортивної дівчинки. Копійки, правда, коштує, але не важливо. Ну, на дотик і приємно. Я думаю, що таке вполне можна носити. Що ж, підемо далі, подивимося, що в нас далі по приколу. По приколу, що в нас далі? Ось така посилка. Тут взагалі щось отаке мініатюрне. Ще ж тут же ж запаковано воно ще хто зна скільки слоїв, тому воно ще менше, ніж там є. Може, там якась косметика опять мініатюрненька. Давайте подивимося. Бачите, що в цій сотні посилок це вже 30, 40-й десяток з цих випусків не було схожих на попередні. Тобто плойок ми ще не зустріли жодної. Тобто яких-то там трімерів не зустріли жодної, мало косметики. Тобто вони прям, ну, якось відрізняються одна від одної. Так, що це таке? Тут іще куча пакетів. Прям пакет раз, пакет два, <laughs> пакет три. <laughs> Ну я ж не шуткую. Пакет 4. Це якась пакет 5. Магія. Пакет 6. 6 пакетиків. Так, що? Тут дійсно якісь косметика. Hair Care Mask. Якась маска для обличчя. Один пакетик. А, для догляду за волоссям. І якась Color Stay Function Lamel. Якась ще штука. Може, теж для волосся. Але вона прям, не знаю, чи нова. Може, це так треба. Що з нею не так?
Я думаю, що це якийсь тонік для шкіри. Бо тут написано Better Skin for all skin types. Ну, типа, як це називається? Color Stay, Functional, Lamel. В общем, якщо знаєте, що це, то класно. А я якось ось погуглю Scan and Watch. Тут є навіть скан для відео. Питання тільки просте. Тут ось щось здерло, непонятно, може це дата була. Тупо нафіга стільки пакетиків? От. Це єдине моє питання. Що ж, далі. Ну, я казав, що косметика, так воно і є. Якийсь пробничок. Давайте ще щось трешове відкриємо. Оце щось, і воно явно трешове. Я не знаю, що це. Ну, не можу сказати відразу, що це може бути. Але може якась, не знаю, картошкочистілка. Але це точно якийсь треш. Тут без спору. Так, пакет. Опять щось порване. Так, що ми маємо? Ну, нічого себе, я ж казав, тут якась штука для чищення чогось. Ручка nice, видно, що нова. Що ця штука чистить? Ну, така груба, звісно. Може, молоду картоплю. Так от. Це така сама. Ну, я таке в своєму господарстві не зустрічав, тому не знаю. Може, звісно, вона мені і треба дійсно в господарстві, ця штука. І це прям якась важлива річ. Але поки що я такою не користувався. Можливо, це навіть не для господарства, а для чогось іще. Але я не знаю. Ну, знаєте, напишіть, не знаєте, чекайте, поки я дізнаюся і напишу, або розкажу вам. Дивно, трешово, як я й казав. Давайте далі. Ще одну малесеньку таку штучку. Ну, прямо таке. Ну, що тут може бути? Ну, якась косметика, хоча могло бути щось і цікавіше. Насправді то. Тож, давайте подивимося, що там у нас як. Так. Ліпусеньке, блін, замотане, розірване сто раз. Ех, укрпошта, коли ви почнете нормально пакувати? Так. Окул Мікса. Якісь ліки для очей. Я так розумію. Бальзам для очей. Отак і написано. Бальзам косметический для своей оболонки очей. Склад дистильований фітор, бавон екстракт лікарський, лютеїн, екстракт. Ну, коротше, щось закапувати.
Щось закапувати. Місто Харків. Непогано, що. Що ж, а ми йдемо далі і давайте відкриємо ось такий пакуночок. Тут щось плоске і прямокутне. Давайте, я роблю ставку, що це скло для телефона. Ми зараз відкриємо і подивимося. Але запаковано якось інакше, ніж попередні рази. Тобто без паперу, наприклад. Або чехол для телефона, або ну, прямокутне і пласке. Що тут ще може бути? Так. Звісно, було б цікаво помилитися і дістати відтуда щось незвичне, таке, що у нас ще не було, але навряд чи, ви розумієте. Так, тут, правда, чехол для телефона Galaxy S7, але ось такий гарнюній. Русский военный корабль, иди нахуй, гарнюній, прикольний крафтовий чехольчик. Приємно, приємно, ну, комусь буде. Якщо хочете такий, лишайте свій комент, потім переходьте по ссылці в наш, ну, в телеграм-чат, щоб домовитися зі мною там. Ну, бо все одно треба буде сконтактуватися, там можна лишати один одному якісь там дані для відправки. Домовимося про ціну, я вам його відправлю, ви задонатите гроші на ЗСУ, всі задоволені. Класно. Ще раз покажу. Якщо у вас хочеться такий чехольчик, чи у вас є отакий телефон Samsung Galaxy S7 J930F, пишіть, я вам його віддам. Йдемо далі. Наступна отака. Тут теж щось коричневе, легке, вообще, запаковане. Я думаю, що тут може нічого не бути. Але відкрити варто. Відкрити варто. І подивитися, чи я правий. Опа, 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 опа. Так, що ми маємо? Пакет в пакеті. У мене тут таке щось є. Він теж, вон, дивіться, роздертий, щоб подивитися, що там. Ні, ну я більше так не граюся. Укрпошта, якщо ви хочете, щоб ваші пакунки купували, ну, після утилізації, то на них не можна дивитися. Це весь сюрприз портить. Ну, звісно, ви саме цікаве собі забрали, можливо, або там поміняли. Що це таке? Так, ну що, це якась говноторба. Ще й порвана. З якимось... Я думаю, що це для прання взуття.
Ну, бо тут є пом'якшувачі, ти запихаєш сюди два ботинка чи два кросівка. От, кладеш, воно там переться, переться, не б'ється резиною, тому що тут пом'якшувачі є. Ну і как бы от. Ну, трохи вона, правда, вже порвана. Ну, але думаю, що це на функціонал і не сильно впливає, бо вона ж как бы в пральній машинці там теліпається. Ну, посилка трешова, річ корисна. Таке. Йдемо далі. Давайте відкриємо отакий пакунок. Ух, щось таке тут. Пахне секондом. Певно, якийсь дивний одяг. Так, ще знову розпакований. Бачите самі, да? Хтось реально розірвав і подивився, що всередині. Може, навіть дістав, і потім. Ну, дістав навряд чи, бо так дістанеш таку маленьку дирочку. Але на що тут дивитися, <clears throat> не зрозуміло. Так, що тут у нас? Ну, кофта. Дитяча підліткова така от кофта. З карманами. Ну, вона, скоріш за все, з секонду. Ну, така проста, простий такий одяг. Без наворотів. І остання посилка на сьогодні в цьому випуску. Це якась опять запакована ерунда. Що це таке? Давайте відкриємо і подивимося разом. Па-пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Так, тут ще щось запаковано. Ну прям багато. Пакет серйозний взяли, кілограмів на 20 чи на 25. От докопатися нельзя. О, тут якась вишиваночка, да? Да, вишиваночка. Господи. Тож, тут у нас вишита дитяча сорочка. Угу. Клас. Бачите самі? Та вишита. Ну, вишивка, звісно, тут пришита, вона, видно, фабрична. Ну, але, тим не менше, гарна сорочка. Тут, значить, щось написано, кому, напевно, відправляли. Відмова від отримання. Отакий розмір, написано 30, дитяча полувишивана сорочка. Приємний наостанок такий от сюрприз. Тож, як я вже казав, якщо ви хочете щось отримати з цього всього, воно вам потрібне, скидуйте на ЗСУ, а я вам це відправлю. Все, дуже проста схема. І ставте лайк, підписку, коменти лишайте свої, будемо там спілкуватися. До наступних зустрічей. Па-па!